Ну а оскільки сучасна війна – це війна дронів, той, хто має перевагу в цій царині, нав'язує ворогу свій порядок ведення бойових дій. Ми зараз розкажемо про так званий сіткомет. Це такий пристрій, ми його покажемо, як бійці Хартії випробували його проти FPV-дронів в умовах, наближених до бойових.
Сама конструкція – це пістолет із спеціальним картриджем, що стріляє сіткою. І якщо влучив у російський безпілотник, той заплутується у цій сітці і падає. То як працює і чи ефективний цей метод, Ірина Антонюк знає.
Сьогодні навчаються стріляти з сіткомета боєць із позивним «Явір». Ділиться, конструкція у пістолета проста і працювати має легко.
Заряджається піропатроном всередину. При детонації він виталкує сітку. Сітка розкривається і накриває дрон. Показує хорошо, коли попадаєш.
На полігоні бійці відпрацьовують сценарії, що трапляються найчастіше. За пультом умовного російського дрона досвідчений оператор-хартієць із псевдо «Артист».
До тестового вильоту готовий. Арм єсть.
Перший сценарій: ворожий FPV намагається влучити в авто з бійцями на ходу. Явір сидить у кузові, помічає російський дрон і дає сигнал побратимам зупинити авто і сховатися. Другий сценарій: російський дрон намагається атакувати позиції наших бійців у лісосмузі.
Хороша штука.
Обидва рази сіткомет впорався на відмінно, дрон плутається і падає. Ось так виглядає сітка у розгорнутому вигляді.
Ну, як показала ця війна, вчитися треба постійно. Тому зараз всі ми бачимо, що основна загроза йде від FPV. Наші гармати стоять безпосередньо в кілзоні, тому постійно під час логістики, під час роботи гармат ворожі FPV долітають до нас. Тому ми шукаємо різних способів, щоб берегти людей, ну і техніку, звісно.
Саме на ремонт техніки зараз хартійці збирають гроші. Взимку на поганих дорогах автомобілі ламаються ще частіше, ніж зазвичай. Підтримати воїнів і допомогти з ремонтом можна за QR-кодом, що ви зараз бачите на екрані. Бо на зламаному авто втекти від ворожих FPV шансів немає взагалі. А їх із кожним днем стає все більше, діляться бійці.
Зараз вже трошки інакша війна. Зараз гонка частот, гонка реба. Оце перегонки, хто щось нове винайде, хто швидше це все якби подавить своїм ребом. І так же само нові винаходи. Да, зараз дуже багато що залежить від дронів.
Із Харківської області Ірина Антонюк, Олексій Жучков. Ми Україна. Марафон. Єдині новини.